Перед вами гібрид перцю Портека, висаджений на мульчуючу плівку. Ширина плівки в нас метр двадцять. Під плівкою лежать дві крапельні стрічки і висаджено трирядним способом. Між рослинами тридцять сантиметрів і між рядами також виходить десь плюс-мінус тридцять сантиметрів. Тобто схема, в принципі, тридцять на тридцять. Поки що схема нормальна, <laughs> робоча. Як буде далі, я буду показувати. Хочу зараз показати сам перчик. Ми його не пасинкуємо, але мінус мульчуючої плівки в тому, що перець підгорає. А точніше, не перець, а листя. Бачите, те листя, яке лежить на плівці, воно трішечки горить. І з цим зробити ми нічого не можемо. Будемо пробувати, можливо, фарбувати його білим перед посадкою, тому що плівка дуже сильно перегрівається. Тому ми і не пасинкуємо. Ми чекаємо, коли кущі розростуться, і вони самостійно будуть прикривати плівку. Плюс до цього ми не прибираємо пасинки ще й через те, що коли будуть плоди, вони будуть важкі, і кущі, хочемо ми того чи не хочемо, будуть лягати на землю. Плоди будуть також торкатися до плівки. Тому захист плівки від сонця тут дуже важливий, аби перці не пеклися не лише на сонці, те, яке світить згори, а ще й те, яке гріє плівку, тобто від самої плівки. Перці розвиваються непогано, як бачите, вони зелененькі, тому що перед висадкою вони в нас були дуже жовті, і після висадки я вам показувала, як вони виглядали. Вони дуже-дуже жовті були через стресові умови, через холодну погоду, через те, що в нас теплиця не опалювалась перед самою висадкою, було реально холодно. Але наразі виправилось все, перці позеленіли. А ось якісь, до речі, випади. Цікаво. Треба на них м-м, звернути увагу, що з ними не те. Так, а загалом перці виглядають дуже-дуже пристойно. І ось підтвердження моїх слів. Перчик, який лежить, торкається плівки, він підгорів саме тим місцем, яким він торкається плівки. Бачите, і листя так само підгорівше. Це від плівки. Тому рослини на плівці бажано не пасинкувати взагалі, щоб вони як, якнайшвидше закрили своїм листям усю все сонце, яке може перегрівати плівку.